У Черкаському обласному драмтеатрі завершився 91-й сценічний сезон. Про це повідомляється на сторінці закладу у Фейсбук. Починаючи із жовтня, артисти зіграли майже дві сотні вистав, серед яких вісім прем'єр. Репертуар поповнили, зокрема, «Носороги», «Оркестрова містерія», «Богові – Боже, ворогу – вороже», «Балада про любов» та «Ножиці». Ці та інші спектаклі побачили понад 36 тисяч глядачів. Проте вистави не єдине, чим тішили гостей артисти. Наприкінці березня цього року в фойє театру презентували експозицію сценічних костюмів та реквізиту до вистав «Великий льох», «Украдене щастя» й «Носороги». Попри воєнний стан, театралам таки вдалося погастролювати. Так, на сцені Кіровоградського театру імені Марка Кропивницького актори зіграли монодраму «Елеонора» й виставу «Украдене щастя». А очільники обох театрів В'ячеслав Вандрашек і Руслан Паскалов підписали меморандум про співпрацю.